Сьогодні ви дізнаєтеся про життя українських красунь, як склалася доля Міс України Всесвіт різних років. Хто з них підтримав Україну після повномасштабного вторгнення, а хто її зрадив. Як склалася доля Міс України та засновниці конкурсу Міс Всесвіт Україна Олександри Ніколаєнко, про шлюб з американським мільйонером та дружбу з Дональдом Трампом, а також про Інну Цимбалюк та її шлюб з російським олігархом.
Я знаю, що вона як вийшла заміж, так вже і розвелась, по-перше.
Чи залишила Цимбалюк Москву? Чому розлучилася з Ігорем? Сьогодні ви вперше дізнаєтеся, що українська красуня розірвала шлюб з московським бізнесменом. Але що по Україні, сонечко з Чернівців, розкажемо далі. І вишенька на торті, хто представить Україну на Міс Всесвіт і чи здобуде цього року перемогу Україна. Які у нас шанси? Почуєте далі. А зараз ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production і включайте дзвінок. Вітаю, незламні українці, на YouTube каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Сьогодні з нами президентка конкурсу Міс Всесвіт Україна Анна Філімонова. Друзі, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі в підтримку. Сьогодні ми поговоримо про міс від України, які представляли Україну на міжнародному конкурсі Miss Universe, Міс Всесвіт. Пригадаємо ми наше третє, друге місце, першого ще не було. Також пригадаємо інших учасниць, наприклад, Інну Цимбалюк, пригадаємо Олександру Ніколаєнко та інших конкурсанток. Вітаю, Анну, в етері. Це наш другий етер, продовження. Перше запитання. Україна на Міс Всесвіт. Анно, чи можете пригадати ви найкращі результати України на цьому міжнародному конкурсі і як склалося життя дівчат?
У нас були, до речі, всі місця, окрім першого. Да? І це моя така біль як організатора, тому що я не можу. Можливо, я б завершила вже свою кар'єру як президентки конкурсу, чесно, бо вже скільки, 19 років, да, можна було дитину вже поженити. <laughs> Але хочеться все ж таки перше місце, і отак, знаєте, і все сказати: дякую, я все зробила. От, но у нас була перемога, друге місце, тобто перше віце-місце була Олеся Стефанко, дівчина з Коломиї, дуже люблю, вона дуже класна. І вона здобула друге місце. Мені дуже прикро, що не перше, дуже прикро, бо ми були буквально там за крок до цього. Зараз вона живе в Майамі, вона вийшла заміж, в неї дуже класна сім'я. Я вважаю, що, знаєте, це класно для жінки мати свою сім'ю. І дуже кохає її чоловік, він молодий, класний.
Ваш чоловік – американський бізнесмен білоруського походження. Весілля було дуже романтичним. А як на рахунок поповнення в родині?
Все планується, як тільки ми поїдемо ще в Австралію, Японію.
І також вона проводить тренування і курси для дівчат з тренувань фізичних, з здорового харчування. Ще у нас була дівчина, яку звуть Діана Гаркуша. Вона здобула третє місце, друге віце-міс, і це був рік якраз Революції Гідності. Да? Дуже був такий, до речі, важкий рік у нас. Ми думали тоді, що це найважкіший рік, оказалось, що ми помилялися ж. Попереду ще нас чекає ще гірше. І тоді вона дуже класно виступила в ньому. В неї було дуже потрясне плаття, меседж, костюм, наречена війни. Дуже такий теж болючий меседж він ніс.
Не відчули заздрощів з боку дівчат?
Я знайома і я спілкуюся лише з гарними дівчатами, то нічого такого я на собі не відчуваю. Я як навчалася добре, я і продовжую навчання.
І зараз вона живе у Європі і, наскільки я знаю, живе у Дубаї. Вона професійна модель, вона дуже багато робить реклами відомих брендів, і авіаліній, і часів. Там, ну, тобто вона працює за професією, вона модель.
Усім привіт! Я зараз знаходжуся в Харкові, в моєму рідному місті. І в мене дуже міксовані відчуття та емоції зараз, коли я знаходжуся на нашій площі та біля цієї адміністративної будівлі. Я бачу ту ракету, яка бомбила наше місто, але я хочу, щоб ви це побачили, тому що багато моїх друзів питали, а як зараз Харків? Ось так.
То в нас ще був, у нас зараз ще була Ганна Пославська. Ну вона вийшла в топ-10, тобто це не було якесь місце, прям яке місце, був топ-10.
Чи знаєте ви щось про засновницю конкурсу «Міс Україна Всесвіт» Олександру Ніколаєнко? Де вона зараз? Чи підтримувала вона Україну? І загалом як склалося її життя?
Саша – це взагалі моя любов всього життя, я її дуже люблю. Це моя і близька людина, і людина, яка привезла цей конкурс, людина, яка взагалі дуже підтримує мене на всіх етапах, бо Зараз вона в Америці, в неї діти, в неї бізнес свій, яким вона керує. Дуже, дуже багато допомагає, до речі, Україні, але вона не робить це публічно зі своїх причин, вона не хоче афішувати, і вона зараз веде непублічний спосіб життя. Це для неї було важливо, бо дуже багато було публічності до цього. От, і вона дуже, я хочу, до речі, їй подякувати, тому що мало хто про це знає, але ми робили дуже багато операцій, там, допомоги дітям, які до нас зверталися. Просто так, тому що вони знають, що там я з Сашою спілкуюся, вони телефонували, просили для допомоги, вона ніколи не відмовляла дітям, щоб, наприклад, оплатити дуже, дуже коштовну операцію, спасти дитині життя. Про це теж ми не кажемо, але ви запитали, я скажу, і мені хочеться їй подякувати за це. Вона підтримує, так, є якісь певні речі, коли я не можу прийняти рішення, да, мені треба з кимось порадитися, з якихось таких тонких моментів, як правильно себе повести, як правильно поговорити з американцями, бо вона знає їх менталітет, да? А вони все ж таки мають інший від українців менталітет. І вона дуже класні дає поради і дуже підтримує. І, до речі, була одним із членів журі цього року теж.
Також цікаво дізнатися про Інну Цимбалюк. Вона також представляла Україну на Міс Всесвіт. Раніше була інформація, що Міс Україна Всесвіт 2006 вийшла заміж за російського олігарха. Ну, заміжня вона вже 10 років, як стверджують різні видання, а також вона мовчить про війну.
Жила на дві країни, а рік тому все ж таки переїхала до Москви. Відомо, що він близький приятель 63-річного співака Олександра Буйнова. Саме він і познайомив парочку.
Інна Цимбалюк публічно не засудила вторгнення Росії, але опосередковано підтримала Україну. 27 лютого 2022 року вона опублікувала молитву за Україну і текст з молитви. «Збережи нашу Україну єдиною, вільною і неподільною, зміцни силою своєю наших воїнів, захисників, зодягни їх у світло твоє непереможне. Молимо тебе, о Архангеле Божий, як великого поборника правди, викрий і відверни усі підступи і провокації, що ворог готує проти нас». Однак ворога вона не зазначила. Хотілося б чіткішої позиції почути від Інни Цимбалюк. Але що мене здивувало, те, що Цимбалюк підтримує дописи скандальної режисерки Оксани Байрак, яка виїхала з України в Санкт-Петербург, публікує світлини з путіністами, а Інна Цимбалюк ставить вподобання цим дописам.
Тому направив запит до Інни Цимбалюк в особисті в Інстаграм. Чекаю відповідь. І також сьогодні Анна Філімонова повідомляє, що Інна Цимбалюк розлучилася з російським олігархом і виїхала з території Мордору. Однак в інстаграмі Інни згадок про війну більше я не знайшов, лише щасливі світлини з її життя та відпочинку. Інна показує свої світлини та доньки, яка, до речі, народилася у 2015 році у Москві. Однак жодної світлини з російським бізнесменом Ігорем Пестриковим я не знайшов. Вочевидь, це підтверджує те, що Інна уже не проживає разом з ним. Чи підтримуєте ви зв'язок з Інною і загалом як прокоментуєте це?
Така трошки застаріла інформація, наскільки я знаю, що вона як вийшла заміж, так вже і розвелась. По-перше, це не актуальна, мені здається, тема. А по-друге, вона проживає зараз у Ризі. Нещодавно була, я бачила її, вона живе зі своєю сім'єю, з мамою, донькою, татом, вони живуть всі разом і у Юрмалі. Вони не живуть зараз в Росії, дуже давно не живуть. Тому, знаєте, ну, так, це було в її житті якийсь певний період, але це вже застаріла інфа.
Також цікаво дізнатися, що отримують учасниці, які займають призові місця, третє, друге, перше місце, окрім слави та популярності.
Що там є якийсь приз фінансовий, тобто вони дають там дівчині перше місце якусь суму велику, 100 тисяч було. Інші місця теж отримують матеріальні якісь блага від спонсорів, але все ж таки за конкурс, де якщо ти вже отримав друге місце чи третє, це ти вже отримав дуже багато, тому там якісь, я не знаю, заохочувальні призи, там це не на часі, бо це не дуже потрібно дівчатам, їм потрібні результати.
А результат для нас – перемога України. Ще жодного разу Україна не вигравала головний приз «Міс Всесвіт». Тому цього року Ангеліна Усанова, 26-річна киянка, побореться за перемогу у Miss Universe. Я вже поспілкувався з Ангеліною і поставив найгостріші запитання для красуні, яка представить нашу країну. Ангеліна знає 7 іноземних мов, майстер йоги, а також співачка. Дочекайтеся продовження завтра, буде з перцем. Угу.
Yeah.
Прямо коронація у нас в прямому етері.
Онлайн.
Друзі, зараз розпочинається наше інтерв'ю з Міс Україна Всесвіт. Ангеліна Усанова здобула корону цього року, і прямо зараз ви бачите, як вона одягає цю корону, приміряє для нас, спеціально для глядачів. І сьогодні ми дізнаємося від тебе, Ангеліна, як ти взагалі брала участь у цьому відборі, як ти виграла цей конкурс. Про тебе загалом більше. Ти будеш представляти Україну на цьому конкурсі. Це було 18 листопада, правильно, у місті Сальвадор. Ти вийдеш, Ukraine! Ну, і ми сподіваємось на перемогу, бо ще жодна українка не здобула перше місце. В нас було вже друге місце, Олеся Стефанко, третє місце, Діана Гаркуша. Треба ще перше. Ну, ти така бойова за перемогу.
За перемогу, за перемогу.
Дякую, що дивилися. Я нагадую, ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі.
Батьківщину, я люблю Україну.